Моя рідна донька підписала ту світлину «Тато, мама і я». А мені аж в очах потемніло від тієї кількості компліментів, які посипалися під цим фото, мовляв, мама з донею як сестри. Та вони майже одного віку. «Олю, ти знала?» – питала я доньку ще раніше, але вона відпиралася. А тепер, коли й місяця не пройшло з нашого розлучення, то вона виставляє це усміхнене фото і так легко називає матір'ю ту, яка забрала у мене чоловіка. Мені пасує молода дружина до посади. Так при мені жартував чоловік, коли ми кудись виходили. Я й сама бачила, що майже всі його колеги мають молодих супутниць, і дуже тому дивувалася, а він мені отак жартома відповідав. Але в кожному жарті була й доля істини. Коли одного вечора він не прийшов ночувати, то вже й до мене дійшло, куди він пропадає і куди діваються його гроші. Та ти сама на себе подивися, у мене є жінки твого віку, то їм більше сорока не даси, а ти що? А я що? Робота, дім, діти, прибирання, готування, робота. Колись мріяла, що піду вчитися, але то Оля з'явилася на світ, а далі Віталик, а далі чоловік сказав, що вже не варто мріяти про освіту, а йти куди беруть. Мені було тридцять, і я пішла в магазин продавати. Робота дуже мені на ноги давала, але хіба хтось відміняв ту біганину за дітьми в школу, далі в магазин, а далі по дому ще накрутитися. Але я не зважала, бо ж треба, хто зробить, як не я. Коли чоловік вже став на ноги, то я пішла працювати до нього. Він сказав, що не пасує його дружині перед клієнтами увиватися. Запхав мене у відділ кадрів, де я нічого не чула і не бачила, а потім принесли мені на хвості плітки, що наш начальник, тобто мій чоловік, має когось і вже дуже давно. Вона наверху працює, шепотіли і очі закочували, наче там святі ходять. І я не змовчала та опинилася за бортом сімейного щастя. Квартира була свекрушена, а та давно не хотіла мене за невістку, все мріяла, щоб синочок знайшов кращу. От і дочекалася. Я сиділа у мами без житла, без роботи, а тепер вже й без доньки, бо мама вже інша, молодша і сучасна. Син мене підтримував, але з батьком теж не хотів сваритися, адже той оплачував його навчання. Жаліла я себе довго, але ж грошей на життя треба. Вирішила, що піду в експедитори, щоб далеко їздити і мало бувати удома. Прийшлося вчитися водити, але я якось навчилася, а ще мені дуже сподобалося. Нові міста, нові люди, нові емоції. Я люблю щось про місто дізнатися, куди ми їдемо, походити по ньому та людей подивитися, щось смачненьке з'їсти.
І стала з мене якась така трохи блогерка. Коментують мене люди, рекомендують міста і заклади, історичні місця. Донька раптом прокоментувала: «Моя матуся». А мені так прикро стало. Краще б вона нічого й не писала. А як побачила, що я за кордон кілька разів їхала, то просила щось їй там купити. Коли ж я відмовила, то образилася. Ти що, не можеш мені це купити? Шкода на доньку часу? Не дивно, що тато тебе покинув. Я нічого не відписала. Мені не шкода для неї грошей. Просто я не бажаю їхати в переповнене місто лише для того, аби в якомусь магазині в довгій черзі щось їй купити, яке вона одягне на вечір і забуде, а я стільки часу витрачу. Тепер він мені дуже потрібен, час, адже його з кожним днем все менше і менше, і варто думати про щось справді важливе для себе, щось робити таке, що робить мене щасливою і потрібною, якщо не рідним людям, то хай чужим. А ви що про це думаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.